Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Освіта. Вибір за вами». І у нас в гостях доктор економічних наук, професор, ректор Львівського інституту менеджменту Мирон Дмитрович Янків. Львівський інститут менеджменту – єдиний приватний акредитований вищий навчальний заклад на Західній Україні, який має державні ліцензії з підготовки бакалаврів та магістрів. З 1990 року надає МБА освіту, випускники якого розпочинають власний бізнес або одержують гідні посади в українських компаніях за кордоном ще під час навчання або в перший рік після його завершення. Отож, Мироне Дмитровичу, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І, власне, почнемо з того, що у вас за плечима великий досвід державницький, викладацький. Будь ласка, трошки про себе для наших радіослухачів.
Доброго дня, шановні земляки. Мені приємно бути в Стрию, як уроженцю Стрийського району, села Лисович. І, звичайно, є певна ностальгія, я бачу зміни, які відбулися, тому що давно я не відвідував Стрийщину, працював на дипломатичній роботі за кордоном, був генеральним консулом України в Гданську. І сьогодні Стрий на мене справив приємне враження. Прекрасні вулички, архітектура, усміхнені люди. І я надіюся, що Стрий і надалі буде таким чином розвиватися. Ну, а зараз я працюю ректором Львівського інституту менеджменту. Це славний вуз. В цьому році виповнюється 25 років, коли він був заснований. Тобто він є ровесником незалежності України. Його створили група прогресивних, на той час молодих економістів, зараз відомих громадсько-політичних діячів. Це народний депутат України Віктор Пинзеник, це колишній віце-прем'єр-міністр України і багаторічний народний депутат Іван Васюник та багато інших.
Тому ми і надалі продовжуємо ці традиції, традиції бізнес-освіти, традиції підготовки студентів, які зможуть працювати у всіх сферах підприємництва, бізнесу, займатися управлінською діяльністю, займатися маркетингом, тобто продажем товарів, експортом, імпортом українських товарів на зарубіжні ринки. І тому наш інститут, і ще раз підкреслюю надалі, продовжує займати цю найважливішу нішу у вищій освіті, нішу бізнес-освіти.
Я з гордістю ще раз підкреслюю, що ви наш земляк. І, як ви самі призналися, серце ваше на Стрийщині. Це дуже приємно. І, напевно, саме це поклик чи поштовх до того, щоб зробити Стрийську агломерацію базовою для вашого інституту. Будь ласка, декілька слів про це, про вашу мрію, про ваші плани.
Звичайно, ми зараз займаємося набором в інститут. До нас поступить багато молоді з різних куточків України, з Львівської області, зі Львова. Але в нашій стратегії є визначення таких пріоритетних регіонів, і ми визначили, що таким пріоритетним має стати Стрий або Стрийська агломерація. Це і Моршин, це інші населені пункти великі, які є на Стрийщині.
І Стрийщина має велику, чудову, потужну історію, багато цікавих історичних постатей. У Стрийщині як хороше минуле, так і хороше сьогодення, тому що тут хороша влада, яка піклується про Стрий і, власне, це дає можливість втілити вашу мрію в життя, так?
Так, Стрий має дуже таку для нас, як для вищого навчального закладу, сприятливе середовище і добру базу. Це дуже відомі і успішні школи. Це і аграрний коледж, який я б хотів визначити серед коледжів такого профілю. Це і славна історія, багато музеїв, славна історія, яка пов'язана із ОУН-УПА, яка пов'язана із творенням Української Народної Республіки і багато-багато інших таких добрих моментів. Тому для наших студентів Стрий і Стрийщина мала би стати таким плацдармом і патріотичного виховання, утвердження національної свідомості І тому ми хотіли б одну із таких найкращих шкіл зробити базовою і проводити ряд не лише освітянських заходів, але зустрічі із відомими людьми, відомими бізнесменами, підприємцями, топ-менеджерами, проводити спільні міжнародні бізнес-конференції, коопераційні біржі, налагодити співпрацю за нашою підтримкою із такими відомими освітянськими центрами Польщі, в Німеччині. І тому Стрий має для того усі можливості. І Стрийщина, і Стрийська агломерація.
За вашими плечима 15 років дипломатичної роботи, якщо я помиляюся, поправите мене. Багато років ви очолювали економічний напрям в посольстві Польщі. І саме оці от закордонні зв'язки з Польщею вашого вузу, з Німеччиною, у вересні, власне, я так зрозуміла, буде створено німецько-польсько-український центр. Десь зовсім незабаром створення українсько-німецького центру. Трошки про це, про закордонні зв'язки, адже ваші студенти відбувають за кордоном практику і навіть мають можливість заробити, що теж суттєво в наш час. Будь ласка, про це.
Так, ми розвиваємо багатосторонні міжнародні стосунки, але такими пріоритетними державами в цьому напрямку визначили Німеччину і Польщу. І тому зараз з Німеччиною інститут має договірні стосунки з певними федеральними інституціями, і студенти нашого інституту кожного літа, починаючи із початком червня, виїжджають на так звані ознайомчо-виробничі практики чи поїздки, де вони мають можливість 2 місяці, може і більше, попрацювати, отримувати високі зарплати, але найголовніше – пройти практику, пройти стаж, побачити, як працюють німецькі фірми. Крім того, вони мають можливість ознайомитися із роботою знакових, відомих німецьких фірм, таких як Mercedes там чи інших. Ми також підтримуємо добрі стосунки з польськими навчальними закладами, з Польщею, і реалізуємо таку програму, як подвійний диплом або 2 дипломи. Навчаючись в нашому інституті, студент може отримати і диплом одного із польських університетів чи інститутів. Таким чином він стає конкурентнішим, таким чином він, маючи диплом одного із вищих навчальних закладів Європейського Союзу, може і знайти роботу або продовжити дальше навчання за кордоном.
Тому ці дві країни для нас, ще раз підкреслюю, є пріоритетними. Ми вже маємо напрацьовані дуже добрі стосунки. І, звичайно, зараз ми працюємо над тим, щоб долучити до нашої співпраці гроно вищих навчальних закладів країн Балтії. В свій час я працював надзвичайним і повноважним послом України в Латвії, представляючи там Україну. У мене є добрі стосунки із вищими навчальними закладами Латвії, Естонії, Литви. І сьогодні, коли йде війна із російським агресором, ми бачимо, що допомога і моральна, і матеріальна, і на міжнародній арені є суттєва для України зі сторони балтійських держав, в тому числі і Польщі, в тому числі і Німеччини. Тому студенти, які у нас навчаються, вже мають можливості, а також і ми будемо розвивати, щоб збільшити чисельність цих програм для наших студентів. Таким чином вони ще раз будуть мати можливість вивчити досвід зарубіжних країн не лише в бізнес-освіті, але і в бізнесі, в підприємництві. І таким чином, закінчивши наш інститут, або розпочати свій бізнес, ну або стати топ-менеджерами у відомих українських і зарубіжних фірмах.
Власне, тут іде мова не тільки про навчання студентів, а про те, що такий взаємозв'язок є взаємовигідним. Ну, скажімо так, зі Стрия багато вихідців у Польщу. Зараз почалися літні табори під Жешовом. І навіть якщо розглянути такі наші українсько-польські стосунки, то у Жешові в одному з навчальних закладів, ви колись згадували в розмові, ну, майже 2000 українських студентів. А є такі місця, які називають просто українськими центрами, де проходять українські фести. Трошки про це детальніше.
Так, ну, я скажу це на жаль. На жаль, дуже багато молоді виїжджає вчитися за кордон. Ми втрачаємо, а можливо і ні, можливо вони повернуться, але втрачаємо дуже талановитих українців, які отримують освіту в зарубіжних і, зокрема, польських вищих навчальних закладах. Але я маю надію, що багато з них, обіймаючи посади, високі посади в менеджменті, в управлінні, в маркетингу, все-таки повернуться в свій час в Україну, привізши з собою великий досвід роботи в бізнесі.
Тому Польща є в цьому плані надзвичайно цікавою, бо в Польщі вже сформувалися такі центри, можна сказати, українські центри, де вчиться багато українських студентів. Це і Ряшів або Жешів по-польськи, це Краків, Варшава, зараз Гданськ. І тому ми з цими вищими навчальними закладами співпрацюємо і, звичайно, організовуємо ряд заходів з метою, як я вже підкреслював, отримання двох дипломів, проходження практики, стажування і організації різноманітних освітянських заходів. Це літом літні табори для дітей, для молоді, це такі літні табори із вивченням іноземних мов, поглиблено англійської, німецької мови. І ось цей ресурс ми хочемо використати сповна. І тому у нас є підписані угоди із польськими вищими навчальними закладами, із німецькими, де студенти, не покидаючи Україну, навчаючись у нашому інституті, сповна зможуть використати усі можливості цих програм. Наприклад, у вересні буде відбуватися дуже цікава німецько-польсько-українська програма, яка буде присвячена транскордонному співробітництву, і делегація викладачів, студентів нашого інституту, Львівського інституту менеджменту, буде однією з сторін, тобто приймати участь в цій програмі. Ми будемо ознайомитися з величезним досвідом Німеччини в напрямі транскордонного співробітництва, потім переїзд в Польщу, це Краків, Варшава, інші міста, ну і завершення програми буде у Львові, і в тому числі і в нашому інституті. Я можу назвати багато інших прикладів, інших програм, які вже діють і які будуть діяти. Тому міжнародний напрям, міжнародний чинник – це надзвичайно важливий у нашій стратегії, в стратегії Львівського інституту менеджменту. Тому в нас поглиблено вивчається англійська мова, так само німецька мова, ну і факультативно, хто бажає, зможе вивчати в нашому інституті польську мову. На перспективу для бажаючих ми будемо запроваджувати і інші мови. Тому в нашому інституті функціонує українсько-німецький центр, українсько-польський центр, і знову на перспективу ми будемо зміцнювати і такі напрямки, як підготовка сертифікованих міжнародних магістрів ділового адміністрування. У нас відкрита в інституті магістерська програма, це міжнародна програма, і з вересня буде набір на дуже цікаву магістерську програму, яка якраз і пов'язана з вивченням зарубіжного досвіду у сфері фінансового менеджменту проектами, управління проектами, управління нерухомістю, менеджмент, наприклад, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, великих майнових комплексів. Це практично буде єдиний інститут, наш інститут, який буде готувати спеціалістів такого класу. Тобто, крім бакалаврів, ми маємо підготовку і магістрів по дуже різних, нових, інноваційних спеціальностях. Але раз ми зачепили питання міжнародних стосунків, то, враховуючи великий міжнародний досвід наш, при нашому інституті діє і мала бізнес-школа. Чому мала? Не тому, що вона маленька, а тому, що її відвідують діти. Діти від 2 до 11 класу. І в малій бізнес-школі проходить дуже багато цікавих тренінгів для таких майстер-класів для молоді, для учнів, починаючи від чомучок, або це відповідь на питання чому. Багато дітей задає питання чому. І в нас є такий тренінг чомучки, так, найменші діточки. У нас є тренінг із дівчатками, у нас є тренінг із хлопцями. У нас дуже багато є таких майстер-класів і тренінгів, де діти вже у шкільному віці можуть пізнавати основи, засади ведення бізнесу, психології і багато інших напрямків. Тобто вони вже стають підготовленими для вступу не лише в наш інститут, але й в інші вищі навчальні заклади.
Тобто така початкова підготовка, але, можливо, вартує в Стрию на базі якоїсь школи щось таке відкрити?
А ми запрошуємо дуже багато і стрийських дітей, і ми будемо працювати. Наші тренери зможуть приїжджати і в Стрий, але дуже важливо, щоб і стрийські діти приїжджали і у Львів, бо Львів є Львів, це львівська аура, львівська бруківка, львівські музеї. Але ще раз підкреслюю, коли ми підпишемо угоду із міською радою Стрия, підпишемо угоду із однією, двома базовими школами, то, звичайно, ми будемо практикувати, відкрити тут наш навчальний пункт і в перспективі не лише проводити заняття із дітьми талановитими, але переносити і навчальний процес по деяких модулях і в місто Стрий.
Дякую. Отож, ще раз хочу підкреслити фінансову сторону, переваги вашого інституту, хоча він і платний, але, власне, те, що ви даєте, скажімо так, по-простому, заробити на практиці за кордоном і, власне, навіть і профінансувати, власне, навчання студентам. Те, що ваші випускники отримують два дипломи, те, що, власне, вивчається позитивний закордонний досвід, це все великі плюси. І я б хотіла поговорити трошки про негатив у плюсах. Ну так, по філософствувати, можемо так сказати. Власне, переманювання кращих студентів за кордон. Для того, щоб, можливо, цю хвилю трошки так зупинити, напевно, має бути просто відпрацьована чітка система реформування в нашій країні. Має бути якість навчання. І, власне, цю якість навчання дає ваш вуз. Будь ласка, трошки з цього приводу ваші думки.
Звичайно, любе підприємницьке середовище, а освіта – це також підприємницьке середовище, вимагає певної конкуренції. Без конкуренції не буває якості. Тому ми дбаємо про якість навчання. Наш інститут приватний, ми акціонерне товариство, тому функціонування наше базується і на оплаті праці, але і на залученні інших коштів, меценатів, благодійних фондів і так далі. Тому ми весь тягар функціонування нашого інституту не переносимо на плату за навчання. Але в всьому світі найкращі вищі навчальні заклади, елітні, Кембридж, Гарвард і багато інших, вони всі платні. Так, є і державне фінансування, державна дотація, є великі державні вузи, де можна поступити і отримати відповідну освіту за державні бюджетні кошти. Я тільки схвалюю такий шлях. Але державні кошти є обмежені, і держава також не може профінансувати. Тому держава має фінансувати лише ті спеціальності, ті напрями, які є вкрай важливими для функціонування держави, державного механізму. Ці випускники повинні після закінчення йти і працювати в державних інституціях або там, де цього вимагає стратегія держави.
Ми з цим не пов'язані. Ми готуємо спеціалістів для бізнесу, для бізнесового середовища. І ми готуємо висококласних спеціалістів, і ми практично займаємо одне з перших місць серед вищих навчальних закладів по працевлаштуванню. Тобто наші випускники, звичайно,
Тому що якість вашої освіти, освіти, яку дає ваш вуз, висока.
і конкурентні спеціальності. Так, і ми дбаємо про те, щоб і викладачі, професорсько-викладацький склад працював на надзвичайно високому якісному рівні. Ну і якщо прочитати, наприклад, відповідні рекламні матеріали про наш інститут, то на першій сторінці ви знайдете написано 25 років досвіду в бізнес-освіті. А далі написано «Територія вільна від корупції та хабарництва». У нас,
Тобто ваш девіз – якість навчання і без хабарів.
звичайно, це наш девіз і це наша ідеологія. Не можна навчати і в той же час, щоб були такі негативні моменти, як не буду називати їх більше, не буду, бо це недобрі явища, так? Але цим ми відрізняємося і від інших, тому що треба формувати в студента, що не можна за свої знання комусь щось там десь підплачувати, треба вчитися. І коли студент буде вчитися, то в нього ніхто не буде вимагати, він буде на високому рівні, високоосвічений, і він буде конкурентний. І ось це наш девіз.
Власне, знання – це та категорія, якої не забереш з голови. І тому ще раз про позитивне. Зараз ви, я знаю, впроваджуєте нові магістерські програми. Будь ласка, трошки про це.
Ну, я вже так коротко про це так наголосив, але скажу більш повніше, що в Україні, згідно нового закону, зараз є двохрівнева система освіти.
Ще раз так детально по пунктах.
Так? Перший рівень – це бакалаври, і другий рівень магістри, магістратура.
Магістратура.
Є там і спеціалісти, молодші спеціалісти, кваліфіковані робітники, але йде мова зараз про вищу освіту.
Про ці два основні рівні, так, вища освіта.
Так? Тому ми, маючи бакалаврат по спеціальності менеджмент і маркетинг, вже запровадили і зараз більш ширше запроваджуємо підготовку магістрів. І от зараз проходить набір на надзвичайно інноваційну спеціальність, яка називається у всьому світі як магістр ділового адміністрування, по-англійськи MBA.
Вона відома, вона знана в всьому світі. І зараз ми набираємо на перший курс, навчання почнуться з 15 вересня, не з 1 вересня. Це також платне навчання, і де будуть залучені не лише викладачі, професори нашого навчального закладу, але найкращі бізнес-тренери, найкращі викладачі з інших вищих навчальних закладів, в тому числі Києва і зарубіжні. Зараз ми впроваджуємо і ще одну нову магістерську спеціальність, якої практично немає в інших вищих навчальних закладах ні Львова, ні Львівщини, навіть України. Це управління нерухомістю або менеджмент в сфері нерухомості, це фінансовий менеджмент проектами і це управління проектами і в інших галузях. Це надзвичайно актуальна спеціальність, дуже важливий перспективний напрям, тому що сьогодні ЖЕКи відживають своє, утворюються спільноти жильців багатоквартирних будинків, ОСББ.
Перспективні,
Крім того, будується багато офісних центрів, навіть на територіях колишніх підприємств перебудовуються ці корпуси в офісні приміщення, і необхідно менеджмент, необхідно управляти ним. І тому ми зараз будемо готувати таких спеціалістів, і ці спеціалісти є затребувані. Я думаю, що 100% одразу будуть працевлаштовані на такі перспективні напрямки.
що теж дуже важливо, так.
Це дуже важливо, так.
Ну і це не тільки важливо, це не тільки перспективно, і це не тільки є гарантія того, що люди, випускники ваші знайдуть роботу, але це і просто цікаво. Тому, власне, хочеться побажати вам успіху у наборі студентів і щоб дійсно абітурієнти звернули увагу на ваш вищий навчальний заклад.
Ну, пані Галино, я рахую, що хто цікавиться таким напрямом, він може більш детальніше навіть вийти на сторінку в Фейсбуці. Ми маємо сторінку, ми маємо на інших...
Львівський інститут менеджменту.
Так, Львівський інститут менеджменту, у нас є своя сторінка Львівського інституту менеджменту, але в Фейсбуці про нас є дуже багато, можна знайти інформацію. І я запрошую своїх земляків отримати бізнес-освіту, конкурентну освіту, яка дасть можливість потім знайти гідне своє місце в бізнесі, в підприємництві, працювати, ну і стати членами асоціації випускників нашого інституту.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в нашій постійній рубриці «Вища освіта. Вибір за вами» моїм співрозмовником і гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був доктор економічних наук, професор, ректор Львівського інституту менеджменту Мирон Дмитрович Янків.
Ну, хотів би привітати моїх земляків, побажати найперше радості, здоров'я і закликати всіх берегти себе і берегти Україну. Дякую.
Дякую за зустріч і за цікаву розмову. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і правильного вибору в житті.